Ось ви можете бачити нашу згорівшу школу.
Ну, звичайно, всі говорили, що війна буде, всі чекали шістнадцятого числа, шістнадцятого лютого, говорили, що буде, буде. Але ми все одно всі сміялися, жартували, що ну, яка війна, нічого не буде. І потім ось це двадцять четверте число настало. Ти прокидаєшся від там смс, то, що почались якісь бойові дії, і в школу ти не йдеш сьогодні. Я не розуміла. Питаю маму, вона каже, ну, сьогодні просто не йди в школу і все. Так.
Вранці от я прокинулась доволі рано, так як ми живемо ще з дідусем бабусею, в дідуся дзвонив телефон, його чомусь не було вранці вдома, це десь годин сім було ранку. І ми такі дзвонять, йому там кажуть, що ось почалась війна. Е, ну, там, і його попросили щось там піти на роботі і вимкнути, він працює в школі з газом пов'язано, щоб все перекрити. І я така, ну як може бути війна, двадцять четверте лютого, ми включаємо телевізор, радіо, і, і там, ну, всі телеканали, всі, що от Київ там бомблять, інші міста, ну це взагалі було страшно, ти не знаєш, що робити, там всім дзвониш. Але речі збирали на всяк випадок, щоб були. І до останнього моменту, вже як орки були під селом в сусідньому, у нас вже речі були на поготові, але ми не, не хотіли виїжджати. Але дідусь, бабуся, вони е, нас уговорили. І ми в останній момент, за три дні до того, як орки зайшли, ми встигли виїхати.
І батьки думали, що кудись повин... потрібно виїжджати, але не знали куди, там, за що. Якось наче змирилися з тим, що ну ось ми живемо так, поки там літають, бахкає. Ну, ми навіть не вірили в те, що вони прийдуть до нас. Ну, ми тут такі, навіщо ми їм? Потім вже як до нас заїхали, то я бачила, ну, тобто ці танки і техніку їхню, ну і самих їх військових. Те, що у нас є будинок, ну, наш будинок іде, потім наш город і сусідній будинок. І ми виходимо на ранок і бачимо те, що через город у сусідів, ну, стоїть танк. Ми думали те, що це наші, але, ну, це були ні, росіяни. І вони ходили, тобто у нас ми жили і по сусідству майже виїхали всі. І вони ходили по тим будинкам і брали їжі, тобто виходили з такими, ну, пакетами, це набирали все, їздили по городу. Навіть у нас була е, наша така конструкція для стойки, ну, малини, тобто, щоб підв'язувати її, вона розпліталася, але вони якось її потягли за собою, і весь оцей метал, метал, да, металолом був по городу нашому. Один з днів, днів ми були в підвалі і чуємо стукіт. Мій тато виходить і, ну, росіянин каже, що ну, скільки вас тут, а ми кажемо, ну, четверо, тобто була я, мама, тато і брат старший.
Ну, вони сказали здати їм телефони, ми їм здали, тобто ми навіть не знали, що вони будуть забирати їх, тобто ми могли підготувати якісь старі телефони, які у нас були, але ми не знали, тобто в селі, в центрі були такі чуйки і всі готувалися, але ми не знали. І ось потім сказали те, що покажіть будинок, ну, і тато пішов показувати їм те, що в будинку там немає зброї у нас, вони думали, що у нас є вона, показати будинок. Так. Ти згадуєш і навіть не уявляєш, як ти це пережив, ну, але якось <laughs> було. Ми якби були в нашому підвалі, але потім як, ну, ми чули, як взяли дрони, ну, це були наші дрони, ми так, ну, думали. Да? І те, що вони їх, наші вичислили їх, і тобто почали кидати, ну, ракети на наш город, їх вибивати. Тобто це було дуже гучно. Ти чуєш вибух, потім свист і дуже сильний вибух. І потім вирішили перебратися в підвал до наших сусідів, тобто, ну, у них був міцніший, тобто у нас був це просто, ну, якби земля, а в них були такі, типу, плити і, ну, був міцніший. Ти, ну, просто ти це пережив, але зараз, ну, ти це розумієш, що, ну, не знаю, якось нормально живеться, поки не згадуєш, що це все. Страшно. Пережити це знову.
Дуже було багато теорій, що школа взагалі повністю згоріла.
Все, що осталось від школи.
Ну, ми ще як повернулися в село вже там через декілька місяців після окупації, то е, біля школи стояли два танки, ну, тобто було видно там, ну, залишки, можна так сказати. Туди прилетіли снаряди, вони ховалися біля школи. Ось, і е, потрапили в танк, а в танку були снаряди, і вони взірвалися, здетонували, і з-за цього загоріла школа. Вона почала горіти. Я знаю, що деякі люди там пробували якось Потушити полум'я, але все рівно їхніх сил не вистачало. Я перший раз, я от при... ну, спочатку ми так приїжджали, вийшли з автобуса, я дивлюся, перед школою дерево, воно таке обгорівше, дивлюся, там якісь уламки від машини там ще були, тому що перед школою машини стояли, горіли. І потім я така зразу ж ввечері таку на прогулку обдивилася, дивлюся, а воно все таке погорівше, це ще було все ще набагато темніше. І тут стоять танки. І ти такий дивишся, такий, як, ну от як, рідне таке місце, таке серце от болить. Ось тут раніше знаходилась, її називали мастерська, тут стояли, ну, різні прилади, наприклад, швейні машинки, різні верстати і так далі, можна було займатися. Якщо прийти і подивитися сюди, то це приміщення, це музей. Отут була така велика стіна, завісена вся фотографіями з історії школи. Ось там вдоль стіни висіли різні сорочки, вишиванки, така вся стіна, ми ще їх допомагали розвішувати. Верстат стояв, різні е, тумбочки, там, де лежали і монети різні. У нас навіть там зуб мамонта був. Це все колись було історією, можна так сказати. Ось тут навіть залишились уламки, це від е, старих машин для того, щоб е, шити. Ось до там одна, друга, а все, що таке дерев'яне, воно погоріло. Ми сюди приходили і прибирати, допомагали там якусь пилюку і так далі. Тобто, ну от також місце, з яким позитивні емоції пов'язані у нас. А зверху над нами зразу це буде спортзал. Ось, але туди ми потрапити не маємо змоги, там все перекрито. Ось іноді, як по спортзалу бігали, то в музеї було чутно, що там діти бігають, кричать, що там хтось, хтось гол забив.
Ну, знаєте, цей жарт, те, що школа, щоб згоріла, щоб не ходили туди. Ну, це, <laughs> ну, це було смішно тоді, але коли ти бачиш, ти і ще знаєш, що згорів спортзал, такий новенький, там, де ну, нещодавно зробили підлогу, яку так, ну, чекали всі. І також наш клас згорів, ну, кабінет, де що недавно там поставили нові двері. Так? І також в тебе там, у мене в каб-, ну, в кабінеті були спортивний одяг та кросівки, які згоріли. Це дуже прикро.
У нас такий математичний клас, такі, ну от ми до нього наскільки звикли, от він у нас такий великий, просторий, це математика, і ми знаємо, що це наш клас, що ми там робили, що хотіли, можна так сказати. Ось у нас було дуже багато квіток, от взагалі у нас тако ззаді весь стенд, це квіти, такі різні горщики, різні фігурки були математичні, це завжди тако поглядаєш. Трикутники різні, кола різні, паралелепіпеди, воно різних форм, там були старіші, новіші, вони так красиво стояли в нас, постійно там пилючку протирали. Ми сумуємо, тому що ми знали, що це наше рідне місце, воно от наше таке гніздечко, от ми там звикли, там оце, там наші парти, наші речі, наші тумбочки, наші схованки там. У нас такий був шафа своя, можна так сказати. У нас там хоч іноді там і був бардак, але всі там зберігали. Це була тільки наша шафа.
Ось.
Тоді не розуміла, що взагалі чи буде школа, як у неї першого вересня там підуть діти, чи не підуть, куди нас. Тобто говорили, що нас там розселять по інших школах, розкидають там або всі там якось в одну. І як, от, наприклад, одинадцятий клас, кабінет згорів, куди нам нам сказали те, що школа все-таки буде, і це було дуже радісно, те, що залишився, в принципі, один рік, і пронавчатися в своїй школі це вже, ну, дуже так добре.
У нас випускного взагалі не повинно було бути, тому що ну, війна, так батьки вирішили, але ось за останній місяць батьки вирішили, ну, потрібно хоча б що, щось мінімальне зробити. Ми взагалі були не в курсі, що батьки от згодилися на це. Але вже випускні ленти ми собі замовили. Ми вже, їх вже за місяць вони в нас лежали там.
Рік, коли я була маленькою і дивилась на тих одинадцятикласників, такі вже дорослі люди, там мріяла стати вже, випуститися, ну, так, стати також дорослою. Але ось коли це прийшло, то ти якось ти відчуваєш себе дорослою, ти, ну, дитина, не знаю. Ти якось не усвідомлюєш, що ти там першого вересня не прийдеш вже до школи, а тобі там прийдеться кудись їхати. Це якось не вкладається ще.
Знаю, це буде, напевно, трішки сумно, адже випускаємося зі школи, ось така порог школи вже покидаємо, але такого ось такого переживання нема. Все рівно, мені здається, ми будемо спілкуватися з друзями, от продовжимо спілкування, продовжимо там списуватися. Можливо, не так часто, але у нас буде зв'язок.